Вечірній стрім Ютубі Влада Волошина. Дехто навіть зараз, очікуючи цієї трансляції, коментує. Добрий вечір, Україна понад усе. Це абсолютно правда. Геннадій Дубов, політичний оглядач, зі мною. Слава Україні! Вітаю, Геннадій, радий бачити.
Вітаю вас, Влад.
Вперше сьогодні в ефірі, в передвечірньому стрімі. І, звісно ж, ну як, ми ж не можемо про топ-тему не говорити, поки там президент України в дорозі до Вашингтона, з'являлася інформація перед нашим включенням, що ледь не скасовував Трамп цей візит, але Макрон так його вмовив не скасовувати, все ж прийняти президента України. Правда, головною темою, з якої розпочнемо, я хотів би взяти, звісно ж, зацікавленість Франції, яка в намаганні, <laughs> не знаю, наздогнати Сполучені Штати Америки, чи розуміючи, який дійсно є потенціал в Україні, також заявляє про бажання доєднатись до того, аби поспівпрацювати з Україною в плані корисних копалин, мінералів і так далі. Звідки такі бажання? Що спонукало, Геннадій?
Ну, спонукав Трамп, так чи інакше, він поставив питання з приводу того, що видатки, які були вже понесені, це також, на жаль, треба сприймати з його риторики, вони мають бути компенсовані. І президент Зеленський, коли коментував вчора, зокрема, власне, проект угоди, він говорив про те, що не можна допускати прецеденту, коли ми будемо щось віддавати за те, що вже було. Тому що у нас сьогодні перспектива не так, щоб визначена. І якщо ми допустимо хоч один крок в плані того, що сприймемо минулі гранти як допомогу, яка має бути компенсована завтра, то тоді піде, власне, лавина. І, зокрема, політики, які входять в коаліцію в Словаччині, про це говорили днями. І Макрон тут просто, якби в силу свого, французького чуття, він, мабуть, вирішив також на всяк випадок зробити подібного роду заяву, тому що ніхто насправді в Україні ніколи при будь-якому президенті не відмовлявся від іноземних інвестицій, від нормальних партнерських програм, і ніхто ніколи не пов'язував це з питаннями безпеки, до повномасштабного вторгнення. Ми от відкрили цю скриньку Пандори заявою президента, яка пролунала в грудні 24-го року. Ну і далі понеслась, тому що ми не любимо ситуації, коли за слова треба відповідати, в тому числі майбутнім. А от життя складається інакше, тому тут і Макрона можна зрозуміти, і Трампа можна зрозуміти, ну і якби нас не завжди можна зрозуміти в цьому контексті. Але от як є.
Ви згадали про грудень, направду, і це ж був один з пунктів плану миру.
Плану перемоги. Плану перемоги.
Я вже якось слово «мир» <laughs> вживати почав останнім часом більше, бо перемога – це як окрема тема для розмови, взагалі треба інший стрім робити і тільки про це говорити, знаєте, Геннадію. Так от, добре, плану перемоги, офіційна назва, але що, тепер тільки позиціонуємо себе одним пунктом, виходить, чи як? Бо пунктів було 5, здається.
Ну, ми намагаємося, та там були і стратегічні озброєння, і корисні копалини були, здається, четвертим, якщо не п'ятим, ну, можливо, не більше, ніж третім, це точно. Справа полягає в тому, що ми опинилися раптово в новій реальності геополітичній. Чому цього не можна було спрогнозувати, також є великі питання, і чому ми, наприклад, Байдена почали критикувати в тому сенсі, що в реальності сприймати його ініціативи і реальні дії лише коли він покинув свій пост президента 46-го Сполучених Штатів, це питання знову-таки не до нас з вами. Це писалося в документах, це писалося з 22-го року не менше, а реально набагато раніше. З точки зору пріоритизації американської політики на Азійсько-Тихоокеанський регіон, про те, що відповідно Європа має мати свою армію, сам Макрон говорив про відповідно це, мабуть, в першому своєму строці. Він на цьому робив і передвиборчі кампанії, і так далі, і ще й Росія не повномасштабно вторглась в Україну. От ми це все те, що накопичувальним ефектом з'являлося у нас набагато раніше, ми сьогодні типу зрозуміли і намагаємося якимось чином це регулювати. І при цьому, ну, на мою суб'єктивну думку, не сильно вдало, ми намагаємося все-таки відтягнути ситуацію, коли Трамп там або збавить обертів, або, відповідно, його там імпічмуть, або, відповідно, 2 роки пройде і Сенат зміниться, чи Палата представників. Ну, щось от таке. Якісь є надії, як направду, як ми любимо, такі, які поки в нашій дійсності не мають конкретних підстав для того, щоб виправдовуватися. Але це наш неповторний стиль.
Наскільки Трампу вже вдалося інтегрувати от в світі загалом такий підхід політики бізнесу, ну, да, бізнес-підходів, бізнес-інтересів, навіть з цими самими митами, от знову ж таки угода з Україною, задавати тренди з приводу того, що інші країни почали проявляти ініціативу, зокрема щодо корисних копалин. Я не знаю, хто там ще в чергу стане і так далі. Але от 4 березня 25% мит для Канади, для Китаю все ж таки вступають в свою силу. Світ тепер, ну, я розумію, що світ завжди був про гроші, Геннадій, але от зараз навіть в світі там завершення війни в Україні, раніше ми мали політику, коли там дипломатія, там, і окрім постачання зброї, тих чи інших пакетів від попередньої адміністрації Джозефа Байдена, все ж відбувалися зустрічі там з президентами на рівні якихось там навіть релігійних спільнот і так далі організацій відбувались зустрічі. Тут суто бізнес-підхід. Причому вже й навіть анонсує певні економічні угоди з Путіним.
Ну, справа в тому, що ви правильно сказали, що світ був завжди про економіку. І в цьому контексті, ну, дивіться, якщо ми скажемо так, що чи була Європа та ж сама завжди за вільну торгівлю, за такий світовий глобальний лібералізм? Ми, мабуть, скажемо, що не зовсім так, тому що, як мінімум, ще, знову-таки, до Трампа на китайські електромобілі Європа ввела мита на 50%. Чому? Тому що вони сказали, і Урсула фон дер Ляєн про це говорила, і багато хто із європейських країн, передусім Німеччина, Федеративна Республіка Німеччини, вони стверджували наступне, що у Китаю є надмірні потужності виробничі, і що вони, відповідно, знищують європейську конкурентноздатність. Те саме приблизно говорили поляки, коли блокували нам, власне, експорт наш зернових і інших культур із агропромислового комплексу. Тобто світ про вільний ринок, він закінчився набагато раніше, ніж Трамп прийшов. Трамп просто взяв це і довів до певного абсолюту, до певного риторичного абсолюту при цьому. Він естетично іншим чином сприймається, ніж все те, що було до цього. І от в тому, що, як ви задавали питання, і криються от ці моменти. Тобто раніше було те саме, тільки це було повільніше, по-перше. По-друге, всі зустрічалися, всі говорили правильні слова, але приймали все одно рішення, які йдуть у фарватері відповідних економічних інтересів. Трамп, він як бізнесмен, і тут не питання зміни підходу з точки зору того, що кошти і економіка, вони стають в пріоритеті, в принципі, діяльності людства або країни, або там наддержави, якою є Сполучені Штати Америки. Тут питання просто змін естетики. Він те саме почав робити швидше і інакше з точки зору риторики. І у цьому зв'язку, ну, як можна, ну, дивуватися може лише той, хто не розумів сутнісного плину процесу. А сутнісний плин процесу, він був завжди про це. І Трамп, він просто переорієнтовує, відповідно, інтереси на інші там промислові групи, чи там фінансові групи, чи відповідно там переорієнтовує умовно на Маска, а не на інші, ті, хто був при демократах. Але суть процесу залишається тією самою, і місце в цьому процесі нашої війни і України, і оцінки ситуації, воно, якщо і змінюється, то лише в силу того, що ж процеси пришвидшуються.
Пан Бессент дав коментарі одному з американських телеканалів щодо цієї угоди. Все-таки, як виявилось, він зустрічався з президентом України, ніхто там ніде не спав, не відпочивав, про що <laughs> не знаю, наскільки Трамп складав цю історію. Цитата: «Я їздив до Києва близько 10 днів тому, зустрічався з президентом Зеленським. Ця угода є частиною довготривалої стратегії президента Трампа щодо переговорів про мир між Україною та Росією. І ще це безпрограшний варіант для України. Ми заробляємо гроші, якщо український народ заробляє гроші. Я вірю, що ця угода стане нашим ноу-хау. Наш бізнес готовий прийти, надати капітал, аби ми могли прискорити зростання України і вивести українську економіку та траєкторію зростання, великого зростання». Кінець цитати. За нас дбають, про нас дбають, точніше.
Ну, справа в тому, що тут можна знайти як зраду, так і перемогу, насправді. От, ну, конкретно в цій тезі.
А він говорить, так от виходить от така двобока історія.
Ну, справа в тому, дивіться, якщо мова йде про те, що американський бізнес, правда, почне інвестувати в Україну, чи це буде приводом для американської держави питання нашого захисту, якщо станеться повторна агресія? Чи буде це підставою для росіян подумати, а чи варто це робити, а для американців, чи варто в це втручатися, чи буде це, ну, приводом для роздумів? Безумовно, тут факт. Тому що навіть по Другій світовій війні були, відповідно, ну, принаймні історики окремі пишуть, що окремі міста в Німеччині нацистській не бомбардували американці і, відповідно, британські союзники, і радянські забороняли, саме тому, що там співвласниками підприємств були, відповідно, американський капітал. От ця логіка може працювати. Справа в тому, що її потрібно довести до якогось системного рівня. І в цілому навіть росіяни, вони якби дають паси з цього приводу, що вони можуть погодитись на такий формат гарантій безпеки. Тільки президент Зеленський говорить, що мені або НАТО, мені або прямі військові гарантії, чого не робили Штати років 50 як мінімум вже. Сьогодні, наскільки мені відомо, лише три країни мають прямі військові гарантії – це Філіппіни, Японія і Південна Корея. В НАТО Трамп прямо сказав про те, що не буде НАТО. Ну і, власне, ми якби, якщо прочитали Вашингтонський договір. Ми мали це розуміти набагато раніше, насправді, але це, ну, якби предмет іншої дискусії, так би мовити. І якщо європейці на сьогодні не спроможні фізично надавати відповідні гарантії, тому що, ну, коли Швеція говорить, відповідно, що вона розглядає питання миротворців, то можна зайти на Вікіпедію і подивитися, що в Швеції 7 тисяч, відповідно, військовослужбовців представляють сухопутні сили. 7 тисяч – це якби що би що. Ну, якби ми розуміємо, що це не потуга військова, і ми розуміємо, чому, наприклад, РФ в плані вступу Швеції до НАТО, вона поставилась до цього, ну, реально філософськи і не ставить сьогодні ці питання навіть в перемовинах з Трампом, який вважається НАТО-скептиком, скажімо так, м'яко. Тому у цьому всьому зв'язку і в цій всій системі ми можемо говорити про наступне, про те, що нам би, ну, те, що найкраще, що ми можемо зробити самі з собою, це спробувати піддати сумніву ту картину світу, яка існувала в нас до цього часу, спробувати подивитися на світ більш реалістично, до чого, ну, багато хто, ну, чи не багато хто, але хтось закликав протягом всіх років і війни, і до цього, і приймати рішення, які будуть справді проукраїнськими в межах українських інтересів, які ще також необхідно сформулювати чітко.
Причому головна тема, яку ми сьогодні говоримо, до речі, повертаючись до неї, про Францію, <clears throat> як виявилось, ці перемовини французи розпочали з Україною ще набагато раніше, в жовтні, з приводу такої співпраці. Ну, як це позиціонується? Ми були першими, ніж США. Так давайте ж працювати. Добре, менше з тим. Якщо про Францію, це візит Макрона, він нібито звітував перед своїми колегами, да, лідерами ЄС. Ця зустріч була в онлайн форматі. Не вдалося переконати Трампа. Крім того, що типу попросив, аби зустрівся з президентом Зеленським, але, <clears throat> як писало, зокрема, видання «Політико», говорив своїм колегам і очільникам і лідерам країн Європейського Союзу про те, що не вдалося переконати Трампа змінити трішки свою там риторику в бік підтримки України і так далі, і тому подібне. Взагалі, це походить на намагання зайняти ключову лідерську роль у спілкуванні зі Штатами на європейському континенті. І Владо приймав в Парижі, Амстердаму. Вочевидь, що може якось в чомусь.
Не почув, там трошки був збій по зв'язку, але, ну, якби головну тему, я сподіваюся, зрозумів. Питання в тому, що французи, вони ще з часів якби завершення Другої світової війни, передусім в особі генерала де Голля, який був президентом Франції свого часу, вони американців, власне, спонукали до того, щоб вони навіть за умови того, що Вашингтонський договір, тобто статут НАТО діяв, Пан Кісінджер, зокрема, писав в своїй останній книзі, що де Голль його особисто брав за, відповідно, краватку і питав, а чи дійсно Штати будуть забезпечувати нашу безпеку проти Радянського Союзу і червоної загрози. І на що Кісінджер писав, що він неодноразово давав ці запевнення, але це для французів було, відповідно, зайвим. Французи, зокрема, і виходили з НАТО, потім входили в НАТО. Французи будували завжди свій відособлений військово-промисловий комплекс. Тобто у французів свої танки, свої літаки, ну, принаймні Міраж і Рафаль, у французів свої міжконтинентальні балістичні ракети, у французів свої підводні човни і так далі, і тому подібне. Тобто французи, вони так чи інакше стоять достатньо особняком, якщо навіть британці, в них здебільшого і американська техніка, і ядерна зброя у американському виконанні, зокрема, єдиним ядерним арсеналом, вірніше, носієм ядерної зброї, яким володіє Британія, є американські ракети Trident, то у французів це своє. І тому вони намагаються так чи інакше завжди в будь-яких ситуаціях, таких конфліктних або тих, які потребують рішення, вони для себе самі мають демонструвати відповідно свою особисту рішучу позицію. От скажімо так, і думаю, що це просто продовження, оця тяглість, спадковість, наступність міжнародної політики, яку французькі лідери демонструють.
І ще цікаво <clears throat> те, що в Франції ядерна зброя.
Як у Британії, як у Пакистану, Індії, Ізраїлю, Російської Федерації, відповідно, Штатів, Китайської Народної Республіки.
Єдине, якщо ми <clears throat> продовжуємо нашу розмову, Геннадій, <clears throat> ще одна цікава, перепрошую, ще одна цікава річ. Коли Франція говорить про українські корисні копалини, то що головне, як на мене, було в цьому повідомленні? Ми ж тут, знаєте, ну якби там президент Зеленський скільки не говорив про об'єднану армію Європи, там ми розуміємо, що відбувається зі зброєю на складах в європейських країнах та <laughs> членах НАТО. Вже сказано, пересказано декілька разів, десятки разів. А Франція як про це заявляє? Видобуток корисних копалин, мінералів для оборонної промисловості. От це, мені здається, важливо.
Проглядається така логіка?
Ну, логіка погана, насправді, якщо ми виходимо із того, що, наприклад, структури Європейського Союзу декларують, що наступним членом цього об'єднання, економічного об'єднання, як Європейський Союз, буде держава Україна, то на сьогодні укладення меморандумів і подібного роду документів міждержавних з приводу, зокрема, і корисних копалин, і ведення бізнесу, воно є беззмістовним. Тобто, якщо ми стаємо частиною європейського співтовариства, ми, відповідно, потрапляємо в контур всього цього економічного об'єднання, ми, власне, отримуємо правовий режим найбільшого сприяння інвестицій, і там далі французький, бельгійський, ну, будь-який інший європейський бізнес, він приходить до нас і на основі європейських правил, зокрема, і займаються видобутком корисних копалин. В цьому немає жодних проблем. І куди піде умовний там рідкоземельний метал, там алюміній, титан чи щось іще, чи це буде на користь французької воєнної промисловості, чи на користь німецької, Британія не в складі Європейського Союзу, ну, але менше з тим. Це вже не матиме значення, тому що працюють ринкові механізми, які, відповідно, дозволяють, власне, заробляти і країні перебування, і залучати технології, і залучати інвестиції, ну і, відповідно, досягати всіх найкращих економічних ефектів. Коли Макрон в цій ситуації, коли ще немає мирної угоди, коли ще не зрозуміло, коли завершиться війна, намагається також всунути умовно ногу в двері, які зачиняються, як йому здається, які зачиняє пан Трамп, і хоче зробити і для своєї країни хоч щось, враховуючи підтримку, яку і Франція надавала нашій державі, це виглядає, ну, чесно кажучи, не дуже оптимістично. Тому наша задача, мабуть, оцю риторику змістити десь в більш проукраїнський бік і спробувати подивитися, а в чому ж наш інтерес. І що ми можемо врешті-решт отримати за ці зобов'язання. Тому що сьогодні, якщо ми послухаємо Трампа, це компенсація. А якщо Макрон стверджує про те, що він також хоче бути стороною контракту, а це також про компенсацію, чи це про майбутні інвестиції, про майбутню допомогу, а якщо про допомогу, то про яку? Тут необхідно якби руку не на серці європейському тримати, а на калькуляторі, який в цьому плані є критерієм істини.
Ну і <clears throat> взагалі в пропрацюванні цього всього напрямку з приводу там корисних копалин, співпраці і так далі, з точки зору і з огляду відносин, які зараз формуються між Європою та Сполученими Штатами Америки, які звучать заяви на адресу європейців, Європи як такої, з того боку Атлантичного океану. Ми це все чуємо, знаєте, навіть цитувати іноді деякі речі <laughs> не хочеться. Так з ким нам вигідніше, Геннадій? Давайте так простішими словами для аудиторії. Я розумію, що от вже цей вислів звучав, я так скажу, жоден президент не назавжди. Да? <laughs> От, через років декілька там,
Сподіваємося, принаймні, да.
да, <clears throat> сподіваємось, а я ж розумію, що от вся ця риторика, всі ці там, ну не те, що погрози, але негативні вислови, все ж може змінитися з часом обов'язково. З ким нам краще працювати, Геннадій?
Ну, так тут питання полягає в тому, що спочатку треба визначити чітку мету, тому що з визначенням мети у нас також є великі проблеми. Бо президент Зеленський, ну от чому ми не чуємо про мирні саміти? У нас план миру був, да, який ми 2 роки, відповідно, намагалися просувати. Владе, не чую вас, у вас, можливо, мікрофон не працює.
Мікрофон, а там. Зараз.
Да, зараз чую. І справа в тому, що ми ніби відійшли від цього, ми перестали говорити про кордони 91-го року як, ну, максимум і як ту категоричну ціль, яку ми ставимо, а нової цілі ми не поставили. Ми лише сказали про те, що, ну, якісь території, які, незрозуміло, ми колись зможемо деокупувати в межах дипломатичних процедур. Оце все, ці невідповіді на ключові питання, навіть отут, з точки зору того, що ми декларували раніше, вони не дають нам можливості робити висновки з приводу того, з ким нам вигідніше працювати. Тому що якщо немає мети чіткої, якщо ми мету свою рухаємо, і при тому, що не актуалізуємо її останні 2 роки, у нас щось ми намагались, ну, ми свято вірили в кордон 91-го року, типу зараз офіційно визнали, що не виходить, нової мети ми не поставили, і для того, щоб не поставленої мети досягти, ми маємо обирати союзників і засоби. А поки ми її не поставимо, ми не можемо оцінити, з ким нам по дорозі, тому що якщо ви не знаєте, куди їхати, ви не знаєте, на яку сторону дороги вам стати. І якщо це рішення не буде прийнято, ми і так будемо, відповідно, враховуючи суб'єктивність кожного із нас, приймати рішення самі по собі, але це означатиме те, що ми перестаємо існувати як цілісне суспільство, що найбільш небезпечно в цьому контексті І війна, вона може зруйнувати будинки, може частину людей вбити, може, відповідно, дезорганізувати економіку. Але якщо вона дезорганізує суспільство в плані спільного цілепокладання, тоді ворог дійсно переміг. І ми поки от на цьому шляху, на жаль, знаходимося.
Я тому що за логікою Трампа, якщо йти, гарно, до речі, назва проекту «Логіка Трампа», якогось телевізійного або не тільки, то Європа наші сусіди, вони ж дійсно ближче до нас. Да? Він постійно на це натякає. От, тим більше, що, ну окей, стратегічний партнер Сполучені Штати, але ж ми, от нова статистика свіжа з'являлась навіть щодо підтримки України, крім того, скільки свого власного виробництва зброї Україна має ледь не 55%, так все одно тільки на 20% це підтримка зі Штатів, 25% Європейський Союз. От днями раніше ми озвучували ці цифри. Тому я саме тому і запитав, бо якщо за його логікою, це наші сусіди, Європа, да, гарантії безпеки від Європи, як він каже постійно, і так далі, і тому подібне.
Ну, це правда насправді. Ну от давайте подивимося на наш світ очами Трампа.
Так.
Через океан. Де Україна, де Штати.
Давай.
І, власне, ну, хто має більше турбуватися про Україну? Німеччина, враховуючи загрози з боку РФ. Трамп, як він вважає, він домовиться з росіянами з приводу стратегічних озброєнь. А з приводу російських танків, які, ну, через Атлантику не перепливуть, ну, навіть, ну, найближчі 100 років не буде цієї технології. Йому байдуже. Хто б має обороняти, відповідно, свої території проти і витрачати на це кошти проти танків, проти РСЗВ, проти, відповідно, там, САУ, ну і так далі. Штати чи Європа? Ну, Трампа можна зрозуміти, тому ми маємо бути трошки більш так геополітично емпатичні до 47-го президента.
<laughs> На завершення, Геннадій, з ким би Україна що не хотіла підписувати, там, які угоди і так далі, чи то Сполучені Штати Америки, чи то Франція, активно точиться зараз дискусія, зокрема, і критичні багато відгуків. От сьогодні з'явилася офіційна інформація, кому було надано право підпису і так далі. Звучить слово ратифікація, згадується український парламент. Вам як видається у цьому процесі взагалі? Ну, з юридичної точки зору це все ж з вашим колегою паном Вігірінським мали б говорити, але так.
Будь ласка.
Ну, це процес поки ні про що, тому що, враховуючи наявний текст, якщо вірити, що він відповідає дійсності, він поки про те, щоб домовлятися, про те, щоб домовлятися, не більше, ні менше. Хто його підпише, відповідно, там, або Свириденко, або, відповідно, Сибіга, або Володимир Олександрович, або, відповідно, хтось із його охорони, це не має будь-якого принципового значення, тому що там немає прав і обов'язків. Там немає прав обов'язків. Там прямо зазначено про те, що головне буде в договорі про фонд. От що буде в договорі про фонд, от нам необхідно дочекатися, якщо він з'явиться. Я, чесно кажучи, думаю, що ця угода, хоча її угодою я б не назвав, це чистий меморандум з точки зору форми, вона спрямована на те, щоб спробувати відтягнути час і не приймати будь-які рішення. Тому чи вдалим це буде з точки зору як дипломатичний маневр, чи ні, це лише історія продемонструє, але поки, типу, ні зради, ні перемоги з того, що буде підписано, робити не варто, тому що це пустий документ з точки зору змісту, а зміст юридичний – це права і обов'язки. Там, по суті, їх немає.
Спасибі сьогодні за розмову, за ваш час. Було цікаво, Геннадію, і я сподіваюся, не востаннє спілкуємось тут і в моєму Ютубі, паралельно і на Ютубі Прямого це відео буде обов'язково, і активні підписники телеканалу Прямий нашої офіційної сторінки в Ютубі також дивляться ці розмови. Тому дякую і до зустрічі. До зустрічі, обов'язково побачимось.
Дякую вам, Влада.
Геннадій Дубов, політичний оглядач, був з нами, друзі. Вам дякую. Лайк, підписка, дзвіночки, класичні слова під завісу передвечірнього стріму. Ну і рекомендації для друзів. Сподіваюсь, вам цікаво. Бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Слава кожному з вас і слава Україні!